Комунальники зазначили, що наразі триває процес заповнення внутрішньобудинкових систем опалення теплоносієм. Але це стосується лише тих будинків, які підписали акти готовності до зими. З них майже 86% заповнені теплою водою. Також у Львів Теплоенерго закликають управителів, які досі не мають відповідних актів, максимально швидко підготувати систему центрального опалення. Додамо, що тепло у будинки пустять, якщо впродовж 3 днів температура повітря буде нижчою 8 градусів. Натомість бюджетні установи, лікарні, поліклініки, садочки і школи можуть отримати опалення швидше на основі листів звернень від керівників закладів. 15 жовтня у Лисиничах Львівської громади проведуть безкоштовну вакцинацію домашніх тварин. Щеплення від сказу робитимуть котам та собакам за адресою вулиця Шевченка, 48. Як зазначили у міській раді, зараз напрацьовують різні локації в межах громади, куди б мешканці могли привезти своїх улюбленців для вакцинації. Заплановано створення спеціально обладнаних пересувних медичних пунктів. Вакцинацію проводитимуть працівники Львівської міської державної лікарні ветеринарної медицини. Щоб отримати цю можливість, необхідно заповнити відповідну форму, яка є на сайті Львівської міської ради.
Діагностували інсульт у перший тиждень життя маленького Дениса. Він народився на 2 тижні раніше, ніж планувалося, і вже за декілька днів під час УЗД медики виявили крововилив в мозок.
Спочатку, як дитинка родилася, виявили запалення легенів дитини. Після того десь до тижня часу зробили УЗД головного мозку, УЗД всіх органів, і після того виявили як крововилив в шлуночках.
Коли почав проявлятись набряк, дитину терміново скерували до нейрохірургів лікарні Святого Миколая на операцію.
Ця дитина була консультована нами в пологовому будинку. І коли ми побачили негативну динаміку у вигляді збільшення шлуночкової системи, тобто так звану гідроцефалію, як називають, ми прийняли рішення про проведення оперативного втручання.
На момент операції дитині не було навіть місяця, проте без неї мозок малюка міг сильно постраждати.
Оперативне втручання було проведено ендоскопічним методом, тобто ми спеціальним апаратом, ендоскопом ми зайшли безпосередньо в самий шлуночок є, і з достатньо великим ризиком, тому що вага дитини була тільки 2500, 2500 було є, головенька малесенької дитини дуже маленька є, і нам вдалося максимально, щоб все, що ми змогли, ми забрали повністю ендоскопічно, ми забрали повністю всі кров'яні згустки, які були в одному і в другому бокових шлуночках.
Після цього дитину прооперували вдруге, встановивши спеціальний резервуар Омайя, який за повторних набряків дозволить лікарям легко прибрати зайву рідину з головного мозку та регулювати спинномозковий тиск. Обидва втручання минули успішно, і зараз Дениско з мамою ще певний час мусять перебувати у лікарні.
Зробили операцію і ніби Позитивно, все добре наразі.
Від появи хлопчика на світ минуло понад 2 місяці, і наразі вдома він ще не був.
Нас чекають братик, сестричка, <laughs> тато вдома, чекають на нас. <clears throat> І дуже, дуже хочемо додому. Мріємо побачитися вже всі з сім'єю, всі разом, поїхати кудись, <laughs> відпочити з сім'єю, з дітками, з чоловіком. Дуже, дуже чекаємо того.
Щоб і надалі рятувати маленьких пацієнтів, потрібен новий нейроендоскоп, так як той, яким оперували Дениса, вже вичерпав свій ресурс.
Ендоскоп – це одне з обов'язкових обладнань, яке має бути в нейрохірургічному відділенні, яке надає допомогу дітям з специфічними захворюваннями. Це є гідроцефалія, це є пухлина головного мозку. Ми можемо взяти пункцію, взяти біопсію самої пухлини. Ми можемо мініінвазивно зробити те, що не треба робити відкритим методом операції. І воно дуже допомічне для дітей.
Для того, щоб закупити цей апарат, для порятунку маленьких українців відкрили збір, до якого може долучитись кожен. Потрібно лише зайти на благодійну платформу «Добро.ЮА» на проєкт під назвою «Допоможи в лікуванні дітей з патологіями мозку», натиснути «Підтримати» та переказати будь-яку суму. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Ми сьогодні говоримо про пам'ять в дуже складний час, який нам запам'ятається кожному по-різному. Але Львів, не дивлячись на ті складні часи, не дивлячись на війну, він показує дуже високий рівень культурної свідомості.
Зазирнути за лаштунки, забігти на горище та зануритися у підземелля. За пропозицією театру Заньковецької колишній гітарист «Океану Ельзи», а тепер відомий арт-менеджер Павло Гудімов схопився, як то кажуть, руками і ногами.
В театрі нам провели неймовірно детальну екскурсію. Ми подивилися все від горища до самих підвалів. І я зрозумів, що для того, щоб придумати цей проект, не треба нічого вигадувати. Тут маса різних цікавих артефактів, предметів, історій, людей.
Така можливість випадає раз в житті, тож і скористатися нею мистецтвознавець вирішив по повній програмі. Взяв сучасні статуї та 200-річні артефакти театру та створив виставку, яка стала стартом для тижня скульптури у Львові.
Скульптура, яка далі грає роль як актор, або спостерігає за тим всім дійством з глядацької зали. Ви заходите сюди, ви скачуєте собі додаток на свій мобільний телефон, і ви по номерках роздивляєтеся і читаєте масу цікавих історій. Тут все. Ви можете подивитися від трагедії до комедії, Від безтілесного до сексуального. Тут все змішано.
В театрі зізнаються, що й самі гадки не мали, що приховують лаштунки їхньої сцени, а поєднання сучасної скульптури з історією ще більше роздмухує цікавість до виставки.
Про деякі предмети навіть ми не здогадувалися, але він повитягував все саме старовинне, цікаве і те, що характеризувало б театр. Тут, наприклад, є лава така неймовірна і стіл, за яким актори очікували репетиції. Це неймовірно красиво виглядає.
Як і в будь-якому арт-проєкті, кожен відвідувач бачить щось своє, наприклад, лікування. Саме такі відчуття виставка викликала у міського голови.
Дуже багато захворювань лікує мистецтво. Власне, мистецтво, не медицина, не медикаменти. І то, що робите ви, це є великий, великий лік.
Побачити експозицію на власні очі можна буде до 1 грудня, а сам тиждень скульптури триватиме протягом жовтня та об'єднає одразу 10 виставок. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Поліцейські та працівники СБУ викрили канал надходження трофейної російської зброї та боєприпасів у західні регіони України.
Незаконний бізнес кілька місяців тому організував 26-річний житель Житомирщини. Зброю з зони ведення бойових дій йому надсилали друзі. Небезпечний арсенал чоловік зберігав за місцем свого проживання. За результатами проведення слідчо-оперативних заходів правоохоронці з'ясували, що клієнтами підозрюваного були жителі Тернопільської, Львівської, Полтавської, Дніпропетровської, Івано-Франківської та Житомирської областей. Один із покупців, уродженець Дрогобича, придбав понад 20 гранат разом із запалами і майже кілограм тротилових шашок.
Усе це зберігалося у квартирі, зазначили правоохоронці.
В ході проведення спецоперації працівниками карного розшуку спільно з працівниками Управління Служби безпеки України за силової підтримки КОРД було проведено 9 санкціонованих обшуків. Серед вилученого 2 автомата АК-74, постріл до протитанкового гранатомету РПГ-7, мінометну міну калібру 120 мм, підствольний гранатомет, 29 ручних бойових гранат із запалами, 17 порохових зарядів до мінометних мін, вибухові речовини та понад 4 тисячі набоїв.
А також інші речові докази, що підтвердили злочинну діяльність.
Усю зброю та вибухонебезпечні предмети направлено на експертизи. Обом фігурантам оголошено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.
Наразі триває досудове розслідування. Також правоохоронці встановлюють осіб, які постачали зброю. Водій автобуса за кілька хвилин тричі порушив правила дорожнього руху на вулиці Городоцькій. На записі видно, що він проїхав три перехрестя на заборонений сигнал світлофора і таким чином створював небезпечну ситуацію не тільки для інших учасників руху, але й для своїх пасажирів. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху відразу почали встановлювати дані водія. Зрештою, керманича розшукали та притягнули до відповідальності.
На нього виписали три постанови. Правоохоронці також зазначили, що від початку року з вини водіїв автобусів сталося 31 ДТП з потерпілими. В них загинули три особи.